Всім привіт! Я нарешті хочу продовжити свою рубрику, яку я почала ще досить давно. Якщо ви десь так від червня, це було, по-моєму, в червні я почала цю рубрику, якщо ви мене дивитесь, то ви знаєте, що в мене була програма «Маленькими кроками до перфекційності», якою я просто хочу вдосконалити себе, і, можливо, хтось теж це візьме від мене і пробує, спробує виконувати те, що я роблю, і це в мірі вам поможе. Ви знаєте, програма «Маленькими кроками до перфекційності» полягає на тому, що я ставлю собі якесь одне або два завдання в місяць, на місяць і виконую це завдання кожен день. І перше моє завдання було їсти один фрукт або овоч кожен день, мінімум один фрукт або овоч кожен день. І мені це вдалося, і після того, насправді, мій раціон харчування дуже змінився, я почала більше фруктів, овочів їсти. Це, звичайно, було просто, тому що це було літо, я літом, звичайно, завжди простіше це виконувати. Але все одно, тобто мені це дуже помогло, і весь цей, весь цей місяць, на протязі якого я їла таку здорову їжу, але це не було зовсім з'їдження здорової їжі, це було або один фрукт, або овоч, або, ну, звичайно, більше. А це мені помогло перейти на більш здоровий спосіб харчування. І так, насправді, до сих пір я стараюся дотримуватись цього, правда, часом я вже починаю забувати про це. Ну, <laughs> це інша історія. І сьогодні я хотіла поставити перед собою наступне завдання, тому що, як ви знаєте, я трошечки перервала цю, цю програму, але перервала тільки через те, що я поїхала в Бразилію, і в мене не було такої сталої рутини, яку я могла робити кожен день, тому я це перервала. Але я хочу до цього повернутися, і сьогодні я хочу перед собою, перед вами, мої кохані, поставити два нових завдання. Перше завдання – це читати кожен день десять-п'ятнадцять сторінок. Чому десять-п'ятнадцять сторінок? Тому що це не є так вже багато і це не займе часу. І, наприклад, для мене, я дуже люблю читати, але в мене ніколи не вистачає на це часу. Але я знаю, що якщо я зараз вам скажу, що я це буду робити, я знайду цей час. І насправді десять-п'ятнадцять сторінок вам не займе дуже багато часу, тому це дуже хороша звичка, яку можна зараз виробити, яка насправді вам поможе, тому що ви розвинете свою пам'ять, а крім цього, ви будете просто начитаною людиною. Тому я це роблю <laughs> цей місяць. Якщо вам це цікаво, ви теж можете приєднатись. І друга річ – це кожен день хоча б п'ять-десять хвилин виконувати якісь вправи. Тому що я не можу, я просто, я від часу, як приїхала з Бразилії, я цілий час хочу себе заставити займатися спортом. Я вже понад півтора місяці йду в тренажерний зал, я туди ніяк не можу дійти. І просто я як часом, часом навіть щось зроблю вдома, але потім мені все одно <laughs> це переходить і мені не хочеться. Але знову ж таки, якщо я знаю, якщо я це зараз знімлю, якщо переставлю перед собою це завдання, якщо це буде в моїй серії «Маленькими кроками до перфекційності», то я, то я сто процентів це буду робити. Тому я теж вас, мої кохані, хочу заохотити до того, щоб ви це робили разом зі мною. Я, мабуть, буду далі про це писати на своєму блогу.
І теж за місяць вам знімлю відео про свої результати, поставлю теж перед собою, перед вами новий виклик, новий челендж, нове завдання, яке поможе бути просто перфекційними, тобто ідеальними. Тому, кохані, дуже вам дякую, що ви це дивитесь. Надіюсь, вам сподобалися ці завдання, надіюсь, ви теж будете їх робити. Я... Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, і взагалі про свої результати, чи вам це виходить, чи не виходить. І побачимось в цій рубриці за місяць. Дякую за перегляд, якщо вам це все подобається, ставте пальці вверх і підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую за перегляд, цілую вас і люблю. Па-па!